Загалом тут буде такий своєрідний потік думок, які ми фіксували максимально під час роботи панелу. Одразу хочу, забігаючи наперед, попередити, що весь цей матеріал буде в найближчі дні фактично опрацьований і надіслано вам. Ну, в першу чергу користуємося таким соціальною такою мережею, як Facebook. Зрештою, і ви в переважній більшості реєструвалися через інструменти Фейсбуку для участі в сьогоднішньому форумі. Будемо і далі послуговуватися цим інструментом. Це подія, подія, котра називається Форум громадянських ініціатив у Фейсбуку. В Фейсбуці це сторінка Центру громадянських ініціатив у Фейсбуці. Там буде, власне, якраз максимально розміщена інформація, про яку будемо говорити в найближчі кілька хвилин. Крім того, дехто з вас підходив, звертався до мене з проханням щодо розміщення координат, тобто ваших, ваших мейлів, фейсбук-адрес, мобільних номерів телефонів. Ну, я розумію так, що я маю просто отримати згоду вашу на те, щоб розмістити цю інформацію. Якщо таких критичних застережень щодо розміщення цієї інформації немає, ми тоді е, оргкомітетом розмістимо цю інформацію з тим, щоб ви мали, мали змогу між собою контактувати в майбутньому. Чи є якісь застереження до розміщення?
Це краще розіслати кожному з нас, не розміщувати на загальний доступ.
Розіслати. Е, окей, в такому разі ми тоді скористаємося тими електронними адресами.
Получається, коли, коли почту електронну хавають роботи, потім іде стільки спама, якщо розміщається десь електронна почта на якихось ресурсах.
Так, тому не розміщувати.
Угу, зрозумів. Окей, гаразд.
Тоді краще просто розіслати, а кому треба, то вже обмінялися вже настільки е, контактами.
Гаразд. Так, добре. Це, це радує, бо це було одне з завдань форуму, власне, забезпечити якраз оці горизонтальні комунікації з тим, щоб ви між собою максимально багато поспілкувалися. І якщо хтось взяв з собою пачку візиток і роздав їх, то повірте мені, що ви дуже-дуже недарма провели час у Львові під час, під час форуму громадянських ініціатив. Так, я зрозумів, не Фейсбук ми тоді розсилаємо, надсилаємо тоді на, на ті електронні адреси, які ви, для, які ви залишили в оргкомітеті, чи під час реєс-, вашої реєстрації на електронних ресурсах Фейсбуку. Отож, що стосується підсумків роботи форуму. По підсумках панельної дискусії номер один. Доповідачами були Ігор Когут, Юрій Кміть, Мирослав Маринович. Я не буду, власне так, я зачитаю це без прив'язки до доповідачів, як, як і ті, ті тези, які прозвучали в ході, в ході самої панельної дискусії. Вчитися, довіряти, формувати мережі і створювати слабкі е, зв'язки, які є силою. Потрібно пояснювати, як приймаються рішення. Бути толерантним, чути інші думки, стимулювати суспільство знань, не ідеалізувати Європу, а будувати її в собі. Солідарність у щоденній праці вчить не створювати єдиномислія, а координувати різні думки і приймати рішення. Точка кристалізації змін може відбутися в будь-який момент і надійти з найменш очікуваного боку. Це є матеріал, який було передано нам модератором Панелі. Тут є ще, є ще декілька абзаців, я перепрошую, це ще не все. Методом є не лише бунт, який може здаватися простим, швидким і сильним рішенням, а побудова тонкого інтелектуального механізму унеможливлення корупції. А це неможливо без співпраці та комунікації між структурами. Негомогенність країни є можливістю, а не обтяженням. Потрібно відходити від логіки нульової суми до здатності шукати додану вартість і виграш для кожного. Таке складне формулювання, напевно, треба буде ще з учасниками цієї панелі проговорити, що саме вони мали на увазі, бо так просто сходу видати готовий продукт буде складно. Далі в цій панелі <clears throat> було зафіксовано наступні думки. Що робити? Бути готовим змінюватися, вчитися, розвивати критичне мислення, розширювати досвід, слухати і вчитися чути, критикувати конструктивно, поважати свободу і бути відповідальним, будувати Європу собі і навколо. Що не робити? Перестати імітувати, не бути пасивним, не очікувати простих рецептів. Це фактично є е, такий собі е, швидкий протокол, швидкий звіт е, модератора панельної дискусії за, за результатами нашого обговорення по першій панельній дискусії. Чи є якісь доповнення в учасників форуму щодо того, що, що тут зараз е, було озвучено? Я розумію, що важко, насправді, повірте, е, можу уявити собі ваш стан, але все ж таки. Мікрофон. Добре. Дякую. Отож, чи є ще, чи будуть ще якісь доповнення до того тексту, який щойно було озвучено? Колеги, в мене тоді буде, буде наступна пропозиція. Е, перед тим, як видавати, видавати вже е, цей документ під назвою «Резюме форуму», ми все-таки будемо вам, вас прос-, ми, ми надішлемо вам проект з тим, щоб просто-напросто ще отримати від вас фідбек з, не лише з почутого тексту, який зараз я озвучую, а власне з тексту, який буде надруковано і е, який ви зможете не лише прочитати, але й почути. Перепрошую, почути і прочитати. Вибачте. В такому разі панельна дискусія номер два. Доповідачі Тарас Возняк. Розглядаючи стосунки співпраці і влади, усім слід усвідомлювати, що, не існу-, що існує три різні моделі держави. Перша – білоруська, де є всі блага зараз зосереджені в одних руках. Друга – українська, яка, яку сформував Кучма, коли вісімдесят відсотків благ належать групі олігархів, які діють, ділять їх між, між собою, намагаючись домовитись з чинною владою. Інколи їм це вдається, інколи ні. Подібна модель була в Росії за правління Єльцина. Путін зруйнував її і поступово перевів у першу модель. Третій пункт – модель, за якою живуть розвинені країни, коли вісімдесят відсотків благ належать суспільству, а тільки двадцять відсотків мають змогу розпоряджатися влада чи багаті люди. Однак таких країн у світі є лише близько двадцяти, а понад двісті країн живуть за першими двома моделями. Далі.
Олігархи рано чи пізно зрозуміють, що для захисту свого бізнесу, для забезпечення стабільності їм потрібна саме третя модель. І саме наявність інституцій громадянського суспільства, зрозумілі правила гри створюють для них умови для подальшого розвитку. Піраміда, за якою вони контролюють вісімдесят відсотків, неприродня і нестійка. Вона перевернеться і стане стійкою, і ми повинні цьому сприяти. Далі, Ганна Гопко. Нам потрібно перейти від Майдану гідності до Майдану ефективності. Реанімаційний пакет реформ пропонує напрямки реформування країни у чотирнадцяти сферах. До його опрацювання залучені фахівці з аналітичних інституцій зі значним досвідом. Досі було також багато напрацювань, але більшість з них припадали порохом в комітетах Верховної Ради. На постмайданній і емоційній хвилі нам вдалося домогтися, що всі ці розробки зараз розглядаються. У значній мірі через наш тиск створена група реформ у Кабміні, яка зараз розглядає усі пропозиції громадянського суспільства. Є підтримка серед частини депутатів. Ми постійно тиснемо на владу різними методами. Без такого тиску влада знову е, все заговорить і поховає в архівах. Вдалося включити вимоги ухвалення окремих законів в пакет реформ е, до умов надання фінансової підтримки з боку світових фінансових інституцій. На зустрічах з цими структурами у нас політика одна – тире, спочатку реформи, потім гроші. Інакше ця допомога знову буде неефективною. Не можна зупинятися, розроблені законопроекти потрібно прийняти, ухвалені закони потім потрібно виконувати. І на кожному етапі має бути жорсткий контроль і тиск з боку інституцій громадянського суспільства. Я від себе додам лише те, що е, йдеться, напевно, про достатньо зрозумілі речі. Зараз дійсно є момент, частина, частина людей називається вікном можливостей, коли, в принципі, інститути громадянського суспільства мають змогу е, пропонувати і, там, даруйте за термін, протискати ряд законодавчих ініціатив, які є корисні і потрібні для країни, знову ж таки, користуючись і певним тиском е, з боку міжнародних фінансових, в тому числі інституцій. От про це, власне, йшлося, йшлося в цій панелі, і це, напевно, те, ну, на що ми теж мусимо звернути увагу в резюмуючому підсумковому документі форуму. Віталій Шабунін говорив, в рамках реанімаційного пакету реформ важливе місце займає блок антикорупційного законодавства. За корупційні дії людей треба садити, але важливі також правила гри, за, за яких всі дії стануть прозорими, корупція буде неможливою в принципі. Серед таких ініціатив повна прозорість тендерних процедур, вирішення проблеми зведення коштів, виведення коштів з, з офшорів, відкритий реєстр власності. Я, я нагадаю, що питання відкритого реєстру власності було достатньо дискутивним в тому, в тій частині, що чи всі, чи всі громадяни погоджуються на те, щоб їхні інформація про, про їхнє володіння, їхню приватну власність стала загальнодоступною. Але зрештою була компромісна пропозиція озвучена, як на мене, дуже цікава. Вона стосувалася того, що, напевно, ця норма має стосуватися публічних осіб, тобто чиновників вищого рівня, депутатів Верховної Ради, можливо, депутатів і обласного рівня також. Я взагалі хотів би від себе просто додати дуже просту річ, яка є, є баланс дуже простий і зрозумілий. Чим вища публічність, тим менша приватність. Ось і все. Тобто, якщо людина йде в публічну сферу, в публічну політику, вона мусить бути готова до того, що її приватне життя буде ставати публічним. Тобто, За цих умов, за, так, за таких умов, коли ти погоджуєшся, добровільно пишеш заяву там на, на балотування до, до Верховної Ради України, потенційно розумієш, що ти можеш бути народним депутатом і це зменшить твою приватність, тоді, значить, ти маєш бути готовий до, до публічності. Е, також йшлося, це, це буде суттєвий удар по корупції. Без нього жодної реформ, жодні реформи неможливі. Хоч може здатися, що деякі ініціативи досить жорсткі, але вони ефективно діють в багатьох країнах світу, тому не бачу причин, чому б не запровадити їх в Україні. Це була думка Віталія Шабуніна. Тобто, фактично, Віталій концентрував багато уваги на, власне, антикорупційних ініціативах і антикорупційній складовій в діяльності інститутів громадянського суспільства. Алім Алієв, він говорив про, про, про ситуацію в Криму, і мені здається, найважливішим повідомленням, яке прозвучало від нього, про те, що те, що сталося в Криму, є чудовим практикумом, чудовим е, прикладом того, чого, що нам потрібно е, унеможливити в регіонах Східу, Сходу та Півдня України. Даруйте, я буду трошечки, трошечки пропускати частину тексту. Е, Тут зафіксована також в роботі цієї панелі зафіксована також думка Мирослава Мариновича, а саме наголосив, що побоюється, що в ініціаторів реанімаційного пакету реформ просто не вистачить сили довести цю справу до кінця. Тому закликав усіх присутніх долучитися до підтримки на місцях, прослідкувати долю законопроєктів з цього пакету, йти до місцевих організацій політичних партій, представники яких не голосували за них, вимагати підтримати ці ініціативи. Як на мене, дуже важливий момент, бо, бо сьогодні дійсно відчувається такий легкий відрив. Те, що роблять наші колеги в Києві, ну, ну, там, будучи в силу обставин, там, вони в Києві, та? Тобто я собі задаю питання, а що ми можемо в підтримку їхньої діяльності, дуже важливої діяльності на, в інтересах цілої країни, що ми можемо робити в себе на місцях? У Львові, в Дрогобичі, там, в Трускавці, чи, чи в Лубнах, чи, чи в будь-якому іншому, іншому місті. Отож, власне, напевно, це може бути один з прикладів, а як, яким саме чином ми можемо, скажімо, там, допомогти їм е, знаходити спільну мову з депутатським корпусом Верховної Ради. Підсумки. Ключовий напрямок подолання корупції – створення правил гри, щоб її відразу було видно і вона була неможливою. Е, без цього далі рухатись неможливо. Розуміємо, подолати корупцію взагалі стовідсотково, напевно, це є неможлива річ, це є певний міф, але сьогодні в Україні ми, її треба принаймні скорочувати, намагатися скорочувати якомога більше. Інститути громадянського суспільства мають чинний, чинити постійний тиск на владу, але цей тиск має супроводжуватися конкретними фаховими пропозиціями, тоді це буде ефективно. Кожен має займатися тим, що вміє робити найкраще. Це мені нагадує висловлювання Бонапарта Наполеона. Ось, власне, про те, що є ганьбою, коли ти берешся за те, чого ти не вмієш робити найкраще.
Третя панельна дискусія. Нагадаю, там ми говорили про інструменти і про механізми, і зафіксовані наступні, наступні підсумки важливі. Просвіта як механізм впливу на впровадження змін, просвіта з питань державного управління, з питань корупції, напевно, малося на увазі подолання корупції. Рухи всеукраїнські з гнучкою структурою, неформалізованою. Дуже важливий момент про те, що величезне піднесення громадянське, і зараз частина цих людей, вони зіштовхуються з необхідністю формалізувати себе. Хтось, ну, вважає, що це, це єдино правильний крок з власного життєвого досвіду і практики. Скажу, що можна обходитися і без формалізації, без створення додаткових юридичних осіб, які потім відбирають багато часу на їх обслуговування, адміністрування. І зрештою, ну, таке напрацювання є, і правові, правові можливості в українському законодавстві для такої діяльності також є. І, власне, цю тезу підтверджую словами доповідачів з третьої панельної дискусії про те, що не слід поспішати з формалізацією. Неформальні мережеві структури теж є дуже-дуже ефективні. Зрештою, Майдан останній – це якраз неформальні мережеві структури. Технології та люди, науковий підхід до вирішення питань. Стратегія розширення – це теж те, про що говорили дискутанти третьої дискусії, що було зафіксовано в протоколі. Ну, в соціальній мережі Facebook, який ефективно себе проявив під час Євромайдану, про це говорили одні з, одна з доповідачів. І далі було запропоновано механізм консолідації впливу на органи самоврядування державного управління. Основна ідея – це творення регіональних громадських рад по галузях зі структурного до національного рівня і їх входження в органи влади на обов'язковій основі. Цікава річ, але я би єдине, що хотів ще тут просто від себе додати, Дмитро, здається, Кутовой про це говорив, власне, і він, він, до речі, дуже гарно е, заакцентував увагу на тому, що сьогодні, наприклад, участь громадськості в прийнятті, у, в, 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 в участі на, у впливі на, на процеси формування державної політики регламентується двома постановами Кабінету міністрів. Насправді це не зовсім добре і не зовсім правильно, по великому рахунку. Чому так? Тому що краще, коли взагалі подібні речі регламентуються не постановою Кабміну, яка достатньо легко може бути там відмінена, змінена. Ось, а власне, коли це зроблено на, на законодавчій базі. Більше того, сьогодні ці постанови зазнають дуже велико, великої критики. Справа в тому, що мова йде про постанови, прийняті були вони в дев'ятому-десятому році. Ну, зокрема, ключова з них це саме постанова дев'ятсот дев'яносто шість від десятого року, яка регламентує діяльність громадських рад. Поки що там сформульовано громадських рад при державних органах влади і за бажання органів місцевого самоврядування. Але треба розуміти, що в цій постанові зараз от практика показала величезну кількість недоліків і недопрацювань. І знаю, що вже формується ряд громадських е, е, ініціатив, які прагнуть змінити законодавчу базу. Ну, поки що мова йшла про зміну цієї постанови, але зрештою, я думаю, і сьогоднішній наш форум мав би нас наштовхувати на те, щоб все ж таки е, йти далі і пропонувати законопроект з тим, щоб е, ці інструменти, або такий інструмент, як е, участі громадськості в формуванні державної політики, як консультативно-дорадчі органи, до яких відносяться і громадські ради, був закріплений на рівні закону України.
ай ті-середовище готове допомагати громадськості на принципах прозорості, довіри і самоорганізації. Майдан Хакатон – віртуальна мережа айтішників, що готові і роблять різні проекти. Це було, власне, з, це були тези з доповіді Валерія Євтушенка. Пам'ятаєте, да, ця маленька крапка, яка була на карті, зображена на карті України, як на мене, такий достатньо, ну дуже мене особисто потряс, потрясла ця пропозиція, потрясна пропозиція. Тобто, я думаю, що вона дійсно може перерости в дуже хороший, якісний і ефективний проект. Також від учасників форуму було запропоновано рішення прямої дії територіальної громади, договір з депутатом з електронним підписом. Було уточнення, я пам'ятаю, ми доповідачі між собою там з'ясовували, не, не впевнений, що всі почули, договір з депутатом через електронний підпис, договір з депутатом до його обрання. Тобто мова йде про те, що договір з кандидатом в депутати укладається за умов, коли людина ця, яка кандидувала, стає депутатом, то фактично виборець має договір з діючим уже депутатом. Тоді це, ну, це трошки допомагає легітимізувати стосунки виборець і депутат. Е, аутсорсинг послуг. Було також зазначено про консолідацію громад, зміна законодавства, вмикайте фантазію, бути на півкроку попереду. Права людини, відповідальність кожного. Це, власне, ті тези, які було зафіксовано під час третьої панельної дискусії. І четверта панельна дискусія, в мене тут не відображено нічого в протоколі, бо насправді е, і модератор, і доповідачі, вони ще, ще фактично закінчують свій документ, тому дозвольте, я на цьому пункті ну, вимушений просто поставити крапку. І, е, власне, звертаюся ще раз до залу. Е, чи будуть ще якісь доповнення, можливо, до змісту, можливо, до формату, до форми, як це поширити і е, що варто було би ще додати, або навпаки, що варто було би уникнути чи забрати в, в контексті нашої такої діяльності. А, мікрофон, напевно, так? Оля, подайте мікрофон.
Я думаю, що потрібно наші результати
Але, але мікрофон, мікрофон, добре? Щоб ми всі просто чули, і крім того, я, я нагадаю, що ми, все, що відбувається зараз в залі і попередні години, воно все транслюється в онлайн режимі, щоб нас також бачили наші колеги.
домовилися. Е... Я щось не робити. Раз.
Так?
Я пропоную, ми ж працювали вчора в динамічній мережі. Ми напрацювали матеріали. І я думаю, що першим пунктом по кожній з цих панельних дискусій мало би бути наше напрацювання і далі розвиток на основі тих панельних дискусій.
Угу. Дякую. Дякую вам за зауваження. Насправді дуже слушно і дуже правильно. Я нагадаю, що ми, власне, сам день починали з того, що ви презентували, власне, представляли ці результати. Тоді залишається тільки одне, що ми тоді силами оргкомітету будемо готувати спільний документ, де будуть, власне, так само відображені і результати Фактично вчорашнього дня роботи, коли ви працювали в динамічній мережі. Але я маленьку ще річ мушу, мушу вказати. От сама ця технологія двох днів, чому, власне, ми таким чином побудували? З тим, щоб те обговорення, яке відбувалося вчора, ви сьогодні мали б можливість результати того обговорення виявляти в своїх запитаннях. І зрештою так само і не тільки в запитаннях, тому що частина доповідачів, більша половина доповідачів, вони були учасниками вчорашніх, вчорашніх обговорень також. Але ваша пропозиція приймається і обов'язково буде врахована з тим, щоб ми показали результати вчорашнього обговорення. Можливо, я запропоную тоді такий формат, що ми просто це навіть окремо виділимо, що в ході першого дня роботи двадцять дев'ятого числа за технологією, за методикою динамічна мережа було напрацьовано ось такий результат, а далі, відповідно, тоді покажемо ще е, результати е, обговорення в, в самих панельних дискусіях. Приймається? Дякую. Які ще були запитання, будь ласка?
У нас синхронне мислення від.
А, окей, це добре. Тобто, уявляєте, на кінець, ну, на, на завершення роботи форуму у нас вже деяких учасників синхрон, деякі учасники синхронно мислять. Це дуже хороший знак. Друзі, якщо немає більше запитань, дозвольте мені просто тоді запросити до залу представників оргкомітету, людей, <clears throat> людей, які безпосередньо працювали для того, щоб сьогоднішній вчорашній форум відбувся. Дана, Віталій, будь ласка. Прошу. Я хочу просто попросити вас, попросити вас просто подякувати цим людям. Я так розумію, що ця подяка це своєрідний аванс, тому що на них ще лежить величезна кількість завдань по розсилці, по підготовці резюмуючого документу і по подальшій комунікації з вами. Але це, власне, ті люди, які спільно створили форум громадянських ініціатив у Львові дві тисячі чотирнадцять. Дякую вам також за, за участь. І на цьому дозвольте поставити крапку в нашому дводенному, в нашій дводенній спільній праці. Дякую. Ви знаєте, мені дуже слушно, що нагадують, в папках, які вам роздавалися, є ще опитувальники, які традиційно ми просимо заповнити і здати їх в, на столі реєстрації.